Ну, а ми продовжуємо тему серіалів, але наразі йтиметься не про заморський продукт, а про наш рідненький.
Новий документальний серіал «Стріха» від суспільно-культурного мультимедійного українознавчого проекту «Ukraїner» присвячений українській народній архітектурі з усіма її регіональними особливостями. Про всі деталі проекту поговоримо з його шоуранеркою, засновницею студії Craft Story Тетяною Поставною. Я пішов зустрічати. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку, раді вас бачити, ласкаво просимо.
Доброго ранку. Які ви всі бадьорі зранку.
Ух!
Чого і вам бажаємо.
Доброго ранку.
Дякую за усмішку, яку ви даруєте теж зранку. Це зараз дуже ваз- важливо. Одразу хочеться про серіал поговорити, як взагалі виникла ідея створення е, тако, саме такого серіалу на тему народної архітектури. Чи на часі це взагалі зараз, коли більше року вже триває повномасштабна війна?
Власне, повномасштабна війна трошки змінила концепцію, сильно змінила, бо проект про українську архітектуру ми хотіли ще до повномасштабного вторгнення робити, але концентруватись більше на міста, таке архітектурне Д Н К міст.
Угу.
А коли вже почалось повномасштабне вторгнення, ми побачили всі ці кадри там зруйнованих будинків, так, людей, людей, які переселені, втратили свої домівки. Нам захотілося зробити проект більш тепліший, ближче до поняття дому, до рідної хати, щоб він був такий і інформаційний, і емоційний водночас, такий, щоб відсилав до національної ідентичності, трошки нагадував людині, що є таке рідна хата, рідний дім, яка вона і де це.
О, у мене запитання. Що означає термін «народна архітектура»?
Є ще крутіший термін – вернакулярна архітектура.
Це те ж саме, що і
Дякую.
Це те саме.
народна.
Що це таке?
Так.
По суті, це локальна архітектура, тобто це архітектура, яка створена без професійних будівельників та архітекторів, самими людьми, на основі традицій, там, які в цьому регіоні передавались, і відносно до того матеріалу, який наявний в цьому регіоні, і до географії цього регіону.
М. Отже, ще одне логічне запитання. Стріха. Це, ми вже з вами поспілкувалися, це такий, це як
Дах
Дах.
камишовий дах, чи як він?
або очеретяний, або солом'яний дах.
Очеретяний.
Так, власне, от де була солома, робили з соломи, де був очерет, робили з очерету, а, наприклад, там Вилково ми знімали, там, в принципі, будинки з очеретяних панелей зроблені, щоб вони не провалювались в цей такий болотистий ґрунт. Тому от народна архітектура, вона така дуже от з локальними матеріалами зав'язана.
А, прикольно.
Угу. А як ви обирали об'єкти для зйомок? Чим взагалі керувалися?
Ну, нам хотілося зробити, оскільки в нас не так багато таких проєктів, прямо скажемо, тому хотілося зробити...
Нема.
Нема, так. Тому хотілося зробити такий архітектурний калейдоскоп, там найбільш вражаючі якісь речі, там хата Гражда в Карпатах, дерев'яне мереживо Чернігова, очеретяні ці хати Вилково, Ракушняк, Мазанки, ну, тобто, щоб був такий прям калейдоскоп архітектурний.
Мгм.
Це таке перший момент. А другий момент, ми додавали туди такі більш гострі теми, проблематика, яка виходить за межі хати, а більше про те, як розвивати українські села, спільні громадські простори, відновлення зруйнованих регіонів, тобто щось таке, що вже навколо хати і що робити нам далі. Ось такі два направлення.
А яка, власне, а, географія проєкту? О, що, які регіони, е, показали?
Ну, ми проїхали фактично все, що є неокупованим сьогодні, тобто ми були, починаючи там з Закарпаття, і Волині, Чернігів, Бессарабія, Харків, Дніпропетровськ, ну, тобто, куди могли заїхати, так.
Мгм. П'ять серій, так, проєкту? Як ви це все туди?
Ну, це було, це була велика експедиція, яку ми умовно поділили на п'ять таких великих частин: північ, південь, захід, схід, центр.
Ага.
Але це не є якби поділ етнографічний, це просто поділ для того, щоб якось вмістити весь цей матеріал в п'ять фільмів.
Мгм.
Ось таким чином.
Мгм. <clears throat> Ну, а сам знімальний процес – це завжди цікаво. Е, Це те, що завжди так вабить і хочеться зазирнути трішечки. Е, Як він відбувався, з якими, можливо, складнощами ви стикнулися, е, що запам'яталося найбільше?
Відбувався він дуже стресово, тому що фольклорна експедиція – це, в принципі, завжди стресово, а в умовах війни це також складно. Ну, які труднощі найперші – це блокпости, комендантські години, тривоги, обстріли, відключення світла, приїзд о першій ночі в готель в Одесі, коли в Одесі повністю лягає електрика, і ми не можемо зарядити техніку, ми не можемо почати знімати і так далі.
Мгм.
Ну, це вже такі, це вже зараз не труднощі, це вже якась нова реальність, мабуть. От, тому багато таких моментів було, також багато ми відчули, що чим ближче до лінії фронту, тим складніше робити, наприклад, експедицію в розвідку. Це коли просто там тук-тук в двері, добрий день, а розкажіть що-небудь. Тобто вже люди трошки, це все складно.
Мгм.
Тобто герої – це звичайні люди, які, до яких ви приходили, не домовляючись.
Переважно домовляючись, але знаходились по мірі, оскільки це жива експедиція, по мірі знаходились якісь дуже
Щось цікаве там.
Цікаво.
цікаві об'єкти, хотілося про них розказати.
Мгм.
І от ми відчули, що от є, є такий момент, коли люди з камерами, це вже трошки складна історія може бути.
Мгм.
У- Наскільки я розумію, це м, проєкт орієнтований не тільки на людей, котрі е, цікавляться архітектурою. Це такий загальний е, проєкт для всіх людей, кому зараз цікава Україна певною мірою, так?
Так і є, дійсно, ми хотіли зробити максимально таким масовим, максимально простими словами пояснювати про те, що ми бачимо в наших селах, на наших вулицях для всіх.
А ви, е, як вважаєте, буде це цікаво широкому загалу?
Е, ну, ми насправді цікаві фідбеки позбирали. Там, ми навіть відзначили, що, е, дуже заходить українцям, які зараз вимушено не в Україні. Це для них такий особливий проєкт. А для тих, хто втратив дома, це надзвичайно теж особливий проєкт. І, в принципі, в-, багато таких відгуків, що захотілося відродити якусь хату, зробити якийсь автентичний ремонт, сучасний, але, е, в традиції регіону. Ну, це ось так.
Дуже крутезна історія.
Перекладайте на англійську. Чи вже?
А ми вже, вже субтитри всі є.
Вже. Все, питань нема, це дуже круто.
Мгм. Мені просто цікаво, я в чомусь впевнена, що ось е, такі ідеї, вони мотивують повернути автентичність в сучасні дизайни, можливо. Дасть Бог, колись ми повернемося до якихось е, проєктів, ми захочемо е, ремонти якісь робити. Я чомусь переконана, що це буде дуже модно.
Ба... Це тема, багатоповерхівка, двадцять поверхів і
Стріхою зверху, з грубою <laughs> внизу.
криша така з очерету.
Ну, не впевнена, що не впевнена, що в місті, але десь за містом може бути.
По-перше, це дешево.
Ми кажемо, що хата зараз це вже як вишиванка не так круто, автентична, круто, автентична хата. От.
Де можна подивитися цей серіал?
А н-, наразі на ютуб-каналі Ukraїner, е, вже доступні чотири серії, і п'ятий фільм, е, вийде ось буквально сьогодні.
Угу. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо за те, що робите. Це реально круто.
Дуже дякую вам.
Бажаємо успіху серіалу вашому, натхнення вам і натхнення всім, е, всім
Так.
Дякую дуже.
творцям.
Дякую.